Хенк. Ну, можна вже збиратися. Пішліть іскать драгоценні речі. Що далі робити, босе? Просто обійди дундук. Піп, піп. От чорт. Що тут сталося? У теперішньому часі мертві грабіжники. Стоп, а ви ще хто? Я єнот Хенк, скорочена від Хані Кет. Не бреши, я знаю, що ти єнот. Я наполовину єнот і наполовину бджола. Кому ти брешеш? Бджоли мають шість кінцівок. Заткнись, Кікі. Пш, бабах! А де вигідний союзник? Пропоную дружити. Добре, тільки мені треба на зустріч із Хенком. Ну, то нумо. Все, ми вже прийшли. Так це ж смітник. А, це не просто смітник, це моє кафе. Чш. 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 Не бажаєте начинку для сот? Так, мені ананаси. Не можна. Чому не можна? Бо це раціон дебіла. Що ти сказав? Те, що треба, тебе звільнено. Через кілька нудних переговорів. Ну все, на добраніч. Щоб спали, як пристрелені. Кінець.